Якою була перша ніч у парку міні-бібліотек, приїхав перевірити ініціатор їх встановлення, місцевий журналіст Олександр Курсик. Не спав, зізнається, усю ніч, але, як виявилося, даремно.
Я обожнюю рівнян, вони молодці. Мені казали, ти занадто великий оптиміст, ти віриш в людей, а насправді це такого не буде. Їх розіб'ють, спалять в першу ніч. Першу ніч ми простояли. Кабінки всі стоять, книги, декілька книг немає, але я вірю в те, що їх просто рівняни взяли додому прочитати.
Спостерігали за бібліотечками у телефонних кабінках охоронці парку. До кожної, каже директор, навідувалися по декілька разів за ніч. Але обороняти майно не було від кого.
Ніяких ексцесів за ніч не було. Якби книги беруть, поки що такого помітного, щоб повертали, я не бачу. Ну, можливо, треба днів 3-4, щоб прочитати книгу і повернути назад.
Більше від дорослих новинкою зацікавилася малеча. І хоча читати ще уміють не усі, але мам до бібліотек ведуть.
Мамою, звісно. Дивись, бачиш, он тут дітки, дітки намальовані.
Повз тієї кабінки до фонтанів Тетяна Савчук водить свого найменшого сина щодня. Поки цікавої для себе книжки тут жінка не знайшла. Добре, каже, було б, якби з'явилося більше літератури для дітей та мам.
Треба принести таке щось, мабуть, для мам молодих, тому що зараз в основному в день тут гуляють такі мами з дітками. От і журнали в мене такі накопились уже прочитані про якесь там дитяче харчування. І можна було б отако внизу зробити дитячу поличку для цих малих.
Доповнити бібліотечку у парку літературою зі свого дому пообіцяла вже завтра. Та й цікаво, каже, було б дізнатися, що читають інші мами та дітки. Мінятися літературою у такий спосіб закликає усіх, хто любить читати, ініціатор встановлення міні-бібліотечок. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.